Мамо, розказати що? Що?
Мойсею, я люблю тебе як сина. Але ти не моя кров. Ти народився рабом.
Перебити всіх!
Батько вбив багато дітей. Він боявся повстання. Твій народ був надто численний.
Мій народ?
Я тебе врятувала. Твій народ за стінами. Це наші раби, ізраїльтяни. У тебе був брат Аарон і сестра Міріам. Але вони не такі, як ми.
Не стій! Роби, що кажуть!
Пощадіть.
Вони поклоняються Богу Авраама, і він покинув їх.
Прошу, благаю.
Ізраїльський виродок! Кажи!
Тікайте, тікайте, я сховаю тіло.
Володарю, це амулет Мойсея. Схопити його?
Ні. Хай тікає. Він уже не загроза. Насолоджуйся новим життям, Мойсею. Ти тепер ніхто. Ніхто.
Гора Сінай. 40 років по тому.
Твій народ за стінами.
Ти не один з нас.
Вони поклоняються Богу Авраама.
Дарма ти дозволив його залишити.
І він покинув їх.
Я стану фараоном.
Мойсею, Мойсею,
Ось я.
я Бог Авраама, Ісаака і Якова.
Ти існуєш?
Так, я бачив страждання народу мого. Ти підеш до фараона і виведеш людей з Єгипту.
Як мені їх звільнити?
Я буду з тобою.
З твоєю допомогою я звільню своїх людей.